В ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Яна Андрусенко. Вітаю вас. Сьогодні в нашій програмі поговоримо про непросту перемогу збірної України над Боснією та Герцеговиною. Дізнаємося суперників Олімпійської збірної України з футболу. Не оминемо і традиційний новинний дайджест. Тож ми починаємо. Розпочинаємо нашу програму з головної теми перемоги збірної України над збірною Боснії та Герцеговини в рамках півфіналу кваліфікації до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири з футболу. Розпочнемо з передматчевих розкладів. Команда господарів вийшла за схемою три п'ять два, що гарантувало їм досить компактну та надійну оборону. А в атаці боснійці могли сподіватись на індивідуальну майстерність від тридцятивосьмирічного Едіна Джеко та Ермедіна Деміровича. Натомість збірна України розпочала матч за схемою чотири чотири один один з досить креативним центром поля. З номінальних руйнівників був лише Володимир Бражко. Переходимо до матчу. Вже на п'ятій хвилині гри Боснія організувала непогану атаку лівим флангом. Юсуф Газібекович прорвався по ньому, намагався прострілити на Едіна Джеко, але у чудовому підкаті його спробу заблокував Ілля Забарний. На сьомій хвилині гри команда Сави Мілошевича зі стандарту пробивала повз ворота. Постарався Аріель Ахмеходжич. Збірна України змогла відповісти на ці моменти своїм випадом. Георгій Судаков за меж карного майданчика не надто влучно пробивав по воротах на дев'ятій хвилині гри. Наступний непоганий гольовий момент виник вже на двадцять першій хвилині гри. Михайло Мудрик на швидкості пройшов повз захисника та прострілював на дальню стійку, але на випередження зіграв один з захисників Боснії. По-справжньому небезпечний момент господарі поля мали на тридцять сьомій хвилині гри, коли з кутового пробивав Денис Гачикадунич, а Юхим Конопля підстрахував стійку воріт, не дозволивши відзначитися у воротах Андрія Луніна. Ще один гольовий момент команда Боснії створила вже у наступній атаці, але Едін Джеко та Сеат Колашинац не розібралися, хто має пробивати, внаслідок чого м'яч полетів вище воріт. Більше моментів команди не створили та пішли на перерву за рахунку нуль нуль. По перерві команди трохи активніше забігали. Так, на сорок восьмій хвилині гри Михайло Мудрик непогано обігрався у стінку з Артемом Довбиком, але в останній момент захисник вибив м'яч на кутовий. На п'ятдесят другій хвилині гри Юхим Конопля намагався чи то прострілити далі, чи то пробити в дальній кут, але і його спробу заблокували захисники. На п'ятдесят шостій хвилині збірна Боснії після подачі з кутового змогла забити гол у ворота збірної України. Амар Дедич прострілив з флангу, а Микола Матвієнко переправив м'яч у наші ворота. один нуль на користь господарів. І після забитого голу розпочалося то в одного гравця судоми, то в іншого. І так ледь не весь залишок матчу лежали та затягували ігровий час. І якщо у футболі є карма, то з боснійцями вона поквиталася сповна. Але про це трохи далі. На шістдесят другій хвилині гри знову прострілював Мудрик, але на місці був голкіпер Шехіч. На сімдесят другій хвилині знову простріл і знову заблоковано. Дуже надійно відіграв захист команди господарів.
На сімдесят шостій знову Мудрик, але цього разу вже здалеку потужно пробивав. Але і тут кіпер парирував його спробу. Змінилася гра на вісімдесят першій хвилині гри після того, як Сергій Ребров, можна сказати, пішов ва-банк, випустивши ще одного форварда Романа Яремчука замість опорного півзахисника Бражка. І що сказати, гра дійсно змінилася на нашу користь, хоча подвоїти перевагу могли й господарі. Але відмінно зіграв Лунін, який ногою відбив удар Едіна Джеко. Вже на вісімдесят п'ятій хвилині гри Україна зрівняла рахунок в матчі, шедевральний довгий пас від Мудрика на Юхима Коноплю, який в районі одинадцятиметрової позначки знайшов Яремчука один один. Втім, нічийний рахунок довго не протримався. На вісімдесят восьмій той таки Яремчук виконав подачу, яку замкнув Артем Довбик один два на користь українців. На дев'яносто плюс дев'ятій підопічні Сергія Реброва могли забивати втретє, вибігши в контратаку три в два. Але удар Мудрика заблокував Аднан Ковачевич. У підсумку один два. Важка перемога синьо-жовтих, але цілком заслужена. Далі послухаємо післяматчеві коментарі. Розпочнемо з голкіпера збірної України Андрія Луніна.
Важка, однозначно важка гра. Е, важкий та неприємний суперник, який не давав багато грати, як мені здається, який нав'язував свою гру. Це гра через длинні передачі, через довгі передачі, це боротьба, це підбори, це стандарти. Добре, що ми не дуже піддавались під цю гру. Коли були єдиноборства, головне було, щоб якщо ми їх не вигравали, то підбирали підбори, другі м'ячі. І що ми намагалися грати в свою гру, так, тримати м'яч внизу, грати, в принципі, в свою гру. І відштовхуючись від гри, від гри, головне те, що не здалися, те, що грали до кінця і проявили певну міру характер. Так, це гарний досвід, такі ігри – це гарний досвід, бо була, ну, звісно, була напруга, бо всі чудово розуміли, що це за гра. А зі свого боку лише можу сказати, подякувати взагалі всій команді, всім хлопцям, бо насправді вийшли на заміну і дуже, дуже допомогли, дали інший імпульс грі.
А отак після гри коротко, але влучно прокоментував Роман Яремчук.
Друзі, привіт! Слава Україні! Важлива перемога для нас. Рухаємось далі і чекаємо вас у Вроцлаві. Слава З С У, слава Україні!
Героям слава, Романе! Далі поговоримо про дебютантів у цій грі, оцінки за матч та подивимось, як тренери прокоментували цей поєдинок. Розпочнемо з дебютів. Так, в матчі Боснія-Україна одразу три футболісти дебютували за збірну. Це півзахисник київського «Динамо» Володимир Бражко, хавбек Дніпра один Олексій Гуцуляк та захисник австрійського «Ласку» Максим Таловєров. Вітаємо хлопців з дебютом та бажаємо продовжити гідно захищати кольори збірної України.
Продовжуємо статистикою. Топ три гравців збірної Боснії та Герцеговини виглядають наступним чином. Ермін Демірович сім і чотири, Раде Крунич сім і один, Едін Джеко сім і нуль. У збірної України трійка найкращих виглядає наступним чином. Роман Яремчук вісім і сім, Георгій Судаков та Юхим Конопля. У них однакова оцінка сім і п'ять, Артем Довбик сім і один. Переходимо до післяматчевої прес-конференції і розпочнемо з Сергія Реброва.
Що я сказав? Сказав, щоб забив гол. Все, що я сказав. Я думаю, що дійсно ми змінили останні п'ятнадцять хвилин, тому що ми очікували, що гра буде дуже складна, і те, що збірна Боснії змінила структуру, вони грали в три центральних захисника, тому ми готувалися до цього, але я думаю, що сьогодні була така важка гра, тому що Боснія дуже гарно захищалась, і було дуже важко взламувати цю лінію оборони. Тому гарно, що ми перемогли, була дуже важка гра, і ми очікували такої гри.
Також тренер висловився про важливість перемоги для українців з огляду на постійний терор з боку Р Ф проти мирного населення.
I said this uh, to the players before the game.
Я говорив про це гравцям перед матчем.
I think uh, I hope that our players and our team will uh, give a little bit happy for our people, at least for seven hours, because as you said, last night was thirty rockets, and every day rockets is coming.
Я сподіваюся на те, що наші гравці та гра нашої збірної подарує хоч трохи щастя нашим людям. Минулої ночі Росія випустила тридцять ракет і продовжує випускати їх кожного дня.
Of course, our mission and our target here with our players just to show we are still alive, we are still fighting with the Russian, and of course to show that we still need support from Europe.
Тут наша місія, місія нашої збірної – показати, що ми живі, що ми все ще боремося із Росією. І, звісно, показати, що нам все ще потрібна підтримка від Європи.
And I think this game show our character, show our, our character of our players and our nation.
Тут ми показуємо характер, характер наших гравців і характер нашої країни.
А от так прокоментував поразку своєї збірної головний тренер Боснії та Герцеговини Саво Мілошевич.
вісімдесят п'ять хвилин гри були такими, що мені й бажати більшого не доводилося. Шкода хлопців. У суперника не було і напівмоментів, а це значить, що ми добре виконували свою роботу. На поразках вчаться, і команда зрозуміла, що може зробити набагато більше, ніж за попередні шість місяців і раніше. Я відчуваю певне задоволення від того, що Боснія і Герцеговина показала, що може грати проти сильніших опонентів. Це рівень євро, але його виявилося замало.
Що ж, наступний матч вирішальний для наших хлопців. Сподіваємося, ми зможемо потрапити на Євро двадцять двадцять чотири. Для цього потрібно перемагати збірну Ісландії. Про матч з ними поговоримо наступної програми. А поки що з цікавого хочу привести сумарну вартість гравців обидвох збірних, які пройшли до фіналу відбору. Так, збірна Ісландії оцінюється у шістдесят дев'ять і п'ять мільйона євро, в той час як збірна України коштує триста п'ятдесят чотири з половиною мільйона євро.
Що ж, а далі, власне, і поговоримо про найголовніший матч для нашої збірної. В рамках фіналу відбору до Євро двадцять двадцять чотири збірна України грала проти збірної Ісландії. Матч завершився перемогою підопічних Сергія Реброва з рахунком два один. Рахунок в грі було відкрито на тридцятій хвилині гри зусиллями Альберта Гудмундсона. Змінити хід гри синьо-жовті змогли лише у другому таймі завдяки Віктору Циганкову та Михайлу Мудрику. Таким чином, збірна України потрапляє у фінальну частину Євро двадцять двадцять чотири, що відбудеться влітку у Німеччині. Зазначимо, що синьо-жовті зіграють в групі І, де також знаходяться команди Бельгії, Румунії та Словаччини. Сьогодні нашу програму можна сміливо віднести до футбольної, бо це ще не все. Так нещодавно Олімпійська збірна України з футболу дізналася своїх суперників на Олімпіаді в Парижі. Так, Україна потрапила до групи Б, де компанію нашим хлопцям складе Аргентина, Марокко, а також третя команда за рейтингом підсумками Кубка Азії. Окремо зазначу, що до стадії плей-офф пройдуть дві найкращі команди з групи. У чвертьфіналі команди групи Б потраплять на команди з групи А, де наразі знаходяться збірні Франції, США, переможець міжконтинентального плей-офф та Нова Зеландія. Трохи про регламент турніру. За правилами, заявка збірних на олімпійському турнірі з футболу складатиме вісімнадцять гравців. Вік народження перше січня дві тисячі першого року. При цьому дозволено мати у заявці трьох футболістів, вік яких перевищує вказаний. Далі послухаємо, як прокоментував суперників головний тренер Олімпійської збірної України Руслан Ротань.
Група досить сильна, це, я думаю, всі так знають. Аргентина, не потрібно багато розказувати, це, мабуть, один з головних фаворитів цього турніру і, скоріш за все, з Мессі. Я думаю, що цим все сказано. Що стосується Марокко, да, зараз наша молодіжка грає з цією командою, тому я думаю, що ми будемо бачити потенціал цієї команди, ми будемо бачити силу, але те, що потрібно відмітити, це кращі, да, африканські команди. В них дуже багато талантів, тому ви бачили, як на останньому чемпіонаті світу національна команда грала, то це, це дуже також сильна команда. І, можливо, да, можливо, третя команда Азії, можливо, ми зараз граємо з Японією спаринг, можливо, це буде Японія. <laughs> Тому, тому вже побачимо дуже скоро, на кого, хто буде третя команда Азії, але я наголошую на тому, що на Олімпійських іграх не буде слабких команд, і я думаю, що те, що у нас дуже сильна група, це вже добре для нас, для наших хлопців, що Ми будемо вже з сьогоднішнього дня готуватись на Олімпійські ігри. І дуже хочеться, щоб ми на цих Олімпійських іграх показали, перш за все, себе, показали нашу країну і прагнули до найвищих результатів матч за матчем.
Сьогодні наш дайджест розпочнемо з тенісу. Українські тенісистки Ангеліна Калініна та Даяна Ястремська успішно стартували у парному розряді на хардовому турнірі дабл ю ті ей тисяча у Майамі, США. В першому раунді українки у статусі андердогів виграли у американського тандему Керолайн Доулхайд, Дезіре Кравчик у двох сетах за одну годину та двадцять сім хвилин з рахунком шість два, сім шість, сім чотири. Ангеліна Калініна пробилася до однієї восьмої фіналу на турнірі дабл ю ті ей тисяча у Майамі. В матчі третього раунду основи українка переграла нейтральну спортсменку Аріну Соболенко номер два в рейтингу дабл ю ті ей з рахунком шість чотири, один шість та шість один. Для Калініної це була найбільш високорейтингова перемога в кар'єрі. Раніше вона тричі обігрувала суперниць з першої десятки і лише раз із топ п'яти. Жіноча збірна України з фехтування на шпагах здобула командну ліцензію на Олімпійські ігри в Парижі двадцять двадцять чотири. Сталося це після завершення етапу Кубка світу в китайському Нанкіні, де наша команда у складі Влади Харькової, Олени Кривицької, Джоан Фейбі Бежури та Інни Бровко посіла підсумкове четверте місце. Завдяки стабільно високим результатам протягом всього відбіркового періоду підопічні Богдана Нікішина закріпилися в топ п'ять олімпійського рейтингу і отримали омріяну перепустку до Парижу як найкраща європейська збірна поза топ чотири рейтингу. Тож, окрім команди шаблісток на чолі з Ольгою Харлан в Парижі двадцять двадцять чотири, ми побачимо і наших шпажисток як в командному, так і в індивідуальному турнірі. І куди ж без матчів баскетбольного клубу «Dnipro»? Дніпряни з рахунком сімдесят п'ять сімдесят два переміг «Київбаскет» в заключному матчі регулярного сезону Суперліги «Фавбет». До вашої уваги хайлайти тієї гри.
Байному. Впасу Сипалу. За, занести цей м'яч згори дуже далеко м'ячем. Передача на Сипала. Проти Байнума, йому там ззаду, і він забиває. Байному, Байнум Величкова. Закопає. Що трапилося, це пройде. Будь ласка, а просто кваліфікації збірної Тарасенко доведеться робити.
Павло Буренко з м'ячем. Буренко зміг завершити атаку точним проходом. Конін віддасть у фарбу. Конін! Страшні, але м'яч від нього відскочив. Байном іде у фарбу. Ще матч на команди Володимира Коваля. Горобченко. Горобченко йде у фарбу і забиває. Так також піднявся Красавчина. Середньої дистанції майже не забив. Савчук. Скіра перший на підбиранні. Скіра не забиває, але Рену. Вже цей факт. Два. Середньої дистанції на лавці. Сорочан, хороший пас Микита.
Let me see you turn it up louder.
Ого, майстер-клас. Атаку власне пробив подібна передача, але Зеленко попереду. Фарбу, Зеленко, ближньої не зміг. Кенко не можна відповідь. Ручко. Один це перше масла, але це втратили м'яч. Гості навпаки. Кісільчук. Береться пост. Далеко від кошика, але яку ж передачу він допомагає. Скіра від баскета. Кінського, Заплотинський на Буренка. Буренко секунду до завершення атаки. Він встигає три очки. Це треба буде багато.
Let me see you turn it up louder.
Кошик нема. Простору Буренко. Буренко Сорочан. Не помиляється Конін про передачу. Ще одна втрата. Гаус. Нападзує. сорок вісім. Пари плей-офф та терміну наприкінці зустрічі. Половині Конін на Тарасенка. Тарасенко не грати. Грати Данило, правда. Зеленко забиває. Пасу Заплотинський! сорок дев'ять. Власне, підіймається і пробиває з три Боренко одразу корпус. Середній підходить для Микитіна. На десять За атаку Шувацький. Шувацький, Скотський. Так, Дмитро Малий. Величковим. Шувацький. Шувацький. Тарасенко відкритий дальній. Зрівнюють. Четвертій чверті Конів іде у фарбу. Тягне Максима Зайцева на проти Зайцева. Продовжують експлуатувати Дніпра. Скидка на Тарасенка. Два п'яте очко. Захоплення, атака Дніпра. Кидає саме за багато атак. Перевіряє Буренко! Ейрбол. І м'яч у Дніпра залишається. Конєв віддав таки на Селичина готовий. Секунди. Буренко з м'ячем. Він іде у фарбу. Хороший прохід. Мінус два для киян. Тимофієнка. Встигають до нього Юрченко та Кізельчук. Тимофієнко заходить Коваленка! Буренко молодець, що увірвався. Буренко. Масла, пас Вайсу, три секунди зони. Масла, я але він не встигає. Буренко, трійка, Буренко! Увірватися два Дніпро. Третю позицію.
Що ж, закінчимо ми тему баскетболу топ десять ігровими моментами тижня у Суперлізі Фавбет.
Всім привіт, до вашої уваги чергова десятка. Цього разу за підсумком заключних баблів регулярного чемпіонату Суперліги Фавбет. Розпочинаємо з Івано-Франківська та прихованої передачі від розігруючого політехніки Галичини Едуарда Федчука. Переїжджаємо до столиці, дев'яте місце – це Максим Нікітін і його візит у трисекундну Київбаскета. На восьмій позиції блокшот у виконанні американського легіонера Біпи Маркуса Льюїса в матчі проти Прикарпаття Говерли. Переходимо до взаємодії разом із алеюпом від Павла Горобченка та Іллі Кабацюри.
Горобченко старший продовжує справу брата. Михайло віддає передачу за спини на Олександра Тарасенка та посідає шосте місце в хіт-параді. На п'ятій позиції американський тандем Старого Луцька. Класна скидка після дріблінга від Маркіза Джексона та данк у виконанні Стейсі Томаса. Ілля Кабацюра повертається до хіт-параду зі своїм сольним виступом постерданком у грі проти Біпи. Трійку відкриває шоу-тайм від Маркіза Джексона. Малюк зі Старого Луцька навісив собі від паркета та став автором одного з найоригінальніших данків сезону. На другому місці вічна класика постер-данк. Вадим Заплотинський б'є згори через Олександра Тарасенка в домашньому матчі. І очолюють хіт-парад Артем Водолазький та Олексій Соловйов, які на двох організували один з найкращих моментів сезону. Ефектний пас та потужний данк. Гравці Рівного на першому місці десятки моментів Суперліги Фавбет.
Перейдемо до новин з Дніпра. Днями в обласному центрі пройшов благодійний матч з нагоди десятиліття створення Національної гвардії. Про те, як відбувалася гра та хто переміг, дивіться у нашому наступному сюжеті. Саме в цей день було вирішено провести товариський матч військовослужбовців та легенд футбольного клубу Дніпра. Допомогла організувати та провести захід Асоціація футболу Дніпропетровської області.
Національна гвардія України святкує своє десятиріччя. І коли два тижні тому до нас звернувся представник Національної гвардії з проханням допомогти організувати такий благодійний матч між хлопцями, які наразі служать у Нацгвардії, проти ветеранів футбольного клубу «Dnipro», звичайно, Асоціація футболу Дніпропетровської області відкликнулась на цю пропозицію. І сьогодні на футбольному полі ми можемо бачити матч між зірками футбольного клубу «Дніпра» ще тих часів проти хлопців, які наразі вже сьогодні герої, які боронять кордони нашої держави.
Для військових Національної гвардії це знакова подія, адже любителі футболу свого часу бачили видатні голи або сейви цих легенд, а зараз отримали змогу зіграти проти них. Можна сказати, що цей поєдинок став важливим для відзначення досягнень та вкладу нацгвардійців в справу захисту країни від країни-агресора протягом останніх десяти років.
Для військовослужбовців Національної гвардії це видатна подія, тому що, ну, насамперед вони, ті, що грають в футбол, вони, звичайно, його дивляться по телебаченню, звичайно, спостерігали за матчами як Дніпра, так і решти команди, виступали ці легенди. Тому е, це дуже така, ще раз повторюсь, видатна подія, і ми дуже задоволені цим заходом, то, що ми разом організували.
Одним з тих, хто зіграв цей матч, був і наш колега, заслужений журналіст України, а нині військовослужбовець Віктор Ожогін.
Бійці Національної гвардії України вже десятий рік поспіль воюють, захищають рубежі нашої Родини. Багато героїв України, багато людей, які орденоносці. На жаль, багато і загинуло наших побратимів. І на честь цього свята ми сьогодні проводимо такий матч пам'ятний з ветеранами футбольної команди «Dnipro», з легендами дніпропетровського футболу. Ну, звичайно, Національна гвардія, збірна, молода команда, але все-таки, я думаю, сьогодні буде такий дружній матч і розберуться на полі. Переможе, повинна перемогти дружба. Я вважаю, дуже важливо. Шкода лише, що ми не можемо запросити глядачів, ви розумієте, чому. І так би люди прийшли, напевно, повболівали, подивились на легенд наших і подякували нацгвардійцям, які захищають нашу батьківщину.
Суперниками на полі для команди військовослужбовців стали ветерани, які колись грали за легендарний еф ка «Dnipro» – Микола Медін, Андрій Полунін, Артур Карноза та багато інших. Водночас для більш молодого покоління однією з головних зірок, хто був представлений, став Євген Селезньов, другий найкращий бомбардир в історії команди. На його рахунку вісімдесят сім забитих м'ячів.
Дійсно, треба привітати хлопців, які боронять нашу країну. І за такий матч всім дуже дякую. Я думаю, це важливо, це насамперед трохи розгружає мозок і дає трохи енергію, щоб такі емоції дали. Тим паче військовим Нацгвардії. Багато легенд і сімдесяті роки багато, дуже, і вісімдесяті, дев'яності, і двотисячні. Як приймаю, то й виходжу потроху ходжу.
Фінальний свисток арбітра зафіксував дружню і водночас бойову нічию з рахунком три три. А ми вітаємо цим репортажем усіх нацгвардійців і дякуємо їм за те, що вони гідно захищають нашу країну від ворога. На цьому програма «Сходження» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. Віримо в нашу перемогу і слава Україні!